Я дивлюсь, вам сподобались розклади оракульні, тому ми продовжимо. І зараз виберемо оракули саме на найближчий тиждень, бо, по моїм відчуттям, березень буде дуже енергійним, будуть події, ну, це мої особисті відчуття, ми там далі подивимося. Будуть події змінюватися в калейдоскопі дуже швидко, ви будете не встигати навіть хапати повітря. Та? Ну, таке в мене враження, що буде березень дуже таким швидким, пришвидким. До цього ніби події розгортали швидко, а березні буде ще швидше. Тому подивимось, кому що зараз випаде. Дістаю три карти. Тому загадуйте, хто там в кого що на цьому тижні. Перша карта, друга карта і третя карта. Окей. Зараз розповідаю вам про першу карту. <laughs> Карта Рід. Дуже цікава карта. Це про зародження якоїсь думки. Це, можливо, ще ви не почали нікуди рухатись, можливо, це на рівні тільки думок, якихось усвідомлень, щось тільки формується. І воно формується таким чином, що за вами стоїть ваш рід, не тільки той, хто зараз в живих, та, а і мертві підтримують вас в ваших починаннях. Як би тяжко не було, які би думки у вас не крутились в голові, рекомендую до них прислухатися, бо це для вас щось велике, глобальне і прям таке, що змінить ваше життя в наступному. Це не про швидкий шлях, це те, що ми будемо робити по чуть-чуть, потрошки, але це до зміни в житті і має великий вплив на вашу родину і взагалі на ваше життя. Тому всім, кому випала карта Рід, дуже раджу прислухатись до себе, зробити піднесення своїм пращурам, запалити свічечку, почитати молитву, згадати всіх, кого ви можете згадати. Ну, поіменно можете навіть, якщо ви знаєте, хто там в вашому роду був, бабусі, дідусі, прадідусі, подякувати їм за те, що вони були в вашому житті, що вони взяли на себе весь негативний досвід. І зараз ви дякуєте їм за те, що вони прожили свій негативний досвід, а з вами поділяться тільки позитивом і своєю підтримкою в шляху до успіху. Тому починайте, попросіть в роду підтримки, і все у вас буде good. І так от програється, я дуже щиро сподіваюсь, у вас ця карта. Пишіть через тиждень, чи дійсно так щось відбулося, чи було у вас якісь такі цікаві події в житті. Ну а далі наступні карти покажу в наступному відео.